Слава Ісусу Христу! Сьогодні із рубрики «Цікаві постаті церкви» дізнаємося про ще одну е, непересічну е, постать в світі духовному, в історії католицької духовності, зокрема про Рафаліну Черазе, духовну доньку святого Отця Піо. Рафаліна Черазе, Лаліна для родини і друзів, народилася у Фоджії в Італії першого листопада тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в шляхетній і багатій родині. Її батьками були Мікеле Черазе і Марія Барісіна, Барісані. Як мала дитина стала віддана на виховання до монастиря сестер кармелітанок в Лючері, де перебувала її тітка зі сторони матері, яка померла в піні святості в тисяча дев'ятсот третьому році. Чергова тітка, рівно ж монашка ордену Клявзурового, жила в монастирі Найсвятішого Спасителя Фоджії, де померла сьомого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. В листі до отця Піо з тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року можна перечитати наступну анотацію біографічну. До сьомого року життя, тобто до тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в монастирі, від сьомого року життя до двадцять першого, тобто до тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, життя без решти світське. Отче, вразитися не обходила навіть свят обов'язкових. Від двадцять першого року життя до сьогодні, тобто життя в гріхах, сліпа, глуха, зла до, до дна. Щоб отримати ласку, у віці двадцять один рік, в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому, перший раз зробила п'ятнадцять, тобто пройшла п'ятнадцять субот для е, прекрасної і любої мами з Помпеї, бо це перший перстень святого ланцюга, який поєднує мене з Ісусом. <clears throat> Все це було ділом моєї доброї мами. Її навернення розпочинається, отже, в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. В роках наступних розвивається і зміцнюється на стрімкій дорозі прямування до досконалості. Вступає до третього ордену францисканців, тобто світського ордену, стає терціаркою. Уділяється також, вступає так само в секцію жінок акції католицької. Рафаліна, інтелігентна жінка з такою буйною уявою, набула здатностей літератських, будучи запалена читанням легких і елегантських книжок.
Вільний стиль, сучасний і живий, форма відповіді, писала до отця Піо. Книжок в стародавньому стилі читала багато років тому, але тепер завжди відкладає їх на бік. Оце рід книжок, які завжди хотіла би тримати в руках. Стиль живий, приємний, бо цей тяжкий і е, такий звивистий навіть в коротких артикулах є для мене. Це написала в листі двадцять другого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Нещастя і любов привели її до ложа болю, привели до ложа болю, перепрошую, трьох її братів, які відійшли перед тисяча вісімсот дев'яносто другим роком, а опісля сестри, сестри Анни, яка померла двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. В роках своєї молодості пережила також спокійний відхід до вічності мами двадцять шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року і улюбленого батька шостого жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року. Після смерті батька терпіла дуже з причину конфлікту з братом Матеєм, який помер десятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, і напружень на тлі фінансовому з іншими членами родини, що тримали її здаля від батьківського дому понад сім років. Мешкала тоді у винайманому помешканні разом з сестрою Джуяною з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Під кінець цього часу, як побачимо пізніше, завдяки посередництву отця Агостіно да Сан Марко ін Ламіс в січні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Рафаліна розпочинає кореспонденцію з отцем Піо, якого усильним молитвам до своєї великої радості приписує нове привернення, тобто повернення миру в родині. Стало мешкає зі старшою сестрою Джіяною, яка померла десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, з якою пов'язує її ніжна і глибока любов. Говорить про неї як моя друга мама, моя нещасна сестра, моя свята сестра. Обидві є змучені хворобою, для порятування здоров'я підіймають, підіймали подорожі, які виявлялися для обох правдивою віа круціс, тобто хресною дорогою. Під кінець січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого вдається до Савони, де вдаються до Савони, де було гостями в пансіонаті у сестер. Багато на цьому користають духовно. сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, знаходячися в поблизі Франції, думали про паломництво до Люрду. Заходження через отця Піо було зреалізовано, зреалізувало своє прагнення, коли би не повстання Першої світ-, світової війни, яка схилила їх до повернення до Фоджії.
Подорож повернення провадили їх через кілька північних міст. У вересні цього самого року могли наново зайняти свій дім, отримали дозвіл на відкриття приватного ораторію, яке, який заінаугурувався в березні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. В пошуку порятунку для е, такого слабкого здоров'я від тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року їздили е, щорічно до Касаміцьолі на острів Ікія чи Ічія. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році за дозволом отця Піо залишилися на острові від двадцять шостого червня до двадцять п'ятого серпня. Власне, тоді Рафаліна добачила перші симптоми, які звістували е, злоякісне, е, злоякісне утворення. Не хотіла віддатися в руки лікарів і прагнула укрити хворобу перед сестрою, тому шукала поради в отця Піо. Цей сьомого вересня поручив їй не відкладати довшої лікарської візити. В міжчасся двадцять п'ятого серпня виїхала до Болоні з причиною лікарських візит, визначених сестрі Джованні. Отець Піо інформує тоді отця Агостіно про поважну ситуацію. В Болоні двадцять другого вересня після перевірки лікарів лікар сказав, що як, сим, значить, вердикт, якого боялися, це злоякісне утворення вимагало натомість видалення. Про щасливий перебіг операції одинадцятого жовтня Джіана повідомляє отця Піо, тобто це сестра Рафаліна, який з тремтінням слідкує перебіг хвороби. Сама Рафаліна запевняє про це його тиждень пізніше. двадцять першого жовтня отець Піо відповідає: «Вашого остатнього листа очікував з неспокоєм, биттям серця і тривогою неописаною». двадцять п'ятого жовтня Рафаліна повертається до Фоджі. шостого грудня отець Піо мусить поновно став, е, вставати, значить, поїхати до Неаполя, бо покликав його до військової служби. Зарівно Рафаліна, як і керівники духовні отця Піо, прагнули використати це примусове віддалення від П'єтрельчини, щоб остаточно е, спровадити його до монастиря. Ця думка, однак, не вдалося зреалізувати. Дійшло до е, цього пізніше. З волі Бога ранком сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року отець Піо перенісся до монастиря Святої Анни братів Капуцинів у Фоджії і того самого дня появився в домі Черазе, щоб перший раз особисто привітатися. Цікавим фактом є те, що тримаю в своїх руках другий том листів отця Піо, це властиво є присвячений він кореспонденції святого отця Піо з Рафаліною Черазе, то тут є міститься у ньому дев'яносто сім листів. Це листування почалося в Фоджії з двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а закінчив останній лист є датований П'єтрельчина тридцяте грудня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ну, а перший раз вони, значить, тут е, пише, що от властиво ми щойно про це говорили, у Фоджії привітались. Так, тоді майже по трьох роках кореспонденції керівництва духовного могли врешті пізнатися і довго розмовляти про проблеми, які нуртували їх серця. Хвороба прикула Рафаліну до ліжка. Тут потрібно про це сказати. Отець Піо відвідував її кожного дня і довго розмовляв, розмовляли на духовні теми. Батьки, отці Бенедетто і Агостіно, задоволені, що під претекстом духовної асистенції для тієї упривілейованої душі спровадили до монастиря отця Піо зблизька і з великим заінтересуванням слідкували перебіг хвороби. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року отець Піо писав до отця Агостіно: «Бідна хвора чується дуже зле. Моліться і просіть про молиться і просить про молитву за бідну, молюся і прошу про молитву за бідну пацієнтку». В істоті стан хворої погіршився з дня на день. Отець Піо уділя, уділив їй останніх таїнств і двадцять п'ятого березня в його присутності віддала останній віддих. Того самого дня отець Піо повідомив отцю Агостіну цю відомість. Отак то записав в листі. Сьогодні в четвертій рано отримала ще одну душу, щоби вставлялася з нами перед троном Найвищого. Рафаліна доповнил, доповнила свого бігу, святкує свої зашлюбини з Божим обручником. Заснула в Господі з усміхом погорда для всього, що світське. Як же ж є щаслива! Залишив, залишаю вашій оцінці те, що діється в моєму серці. Від шістнадцяти вже днів, відколи Господь захотів об'явити мене і їй те, що сьогодні рано сталося, готував своє серце на прийняття тієї ж волі Божої, заздрощу її вибору і, щоби сподобалося Богові через заступництво тієї душі вибраної, уділити і мені відпочинку праведних. Мій Отче є змучений життям. Бреджуся тим світом так далеко, як душа Ісуса могла бредитися гріхом. Бачимо, як отець Піо висловлюється. Так, це сьомого квітня ж писав. Вчора е, писав, був, вчора був у візиті у пані Джіанні, тобто сестри Рафаліни, е, застав її ходячою, цілковим, цілковито погодж, погідною, Део гратіс.
По понад місяць отець Піо жаліється отцю Агостіну на всіх, які моляться за нього, на, чи не про те, щоби залишив цей світ, але як того прагне, але щоб Господь його на ньому залишив найдовше, як це можливо. Ну і отак то записав. Отче мій, скільки ще є душ, які під позором побожності уперто просять Ісуса, щоб не дозволив мені на відхід. Це мій, мої правдиві неприятелі, нехай Бог має милосердя над ними. Не зумію теж вибачити тим, що вже посіли вічну щасливість, що рівно ж є мені противні. Ті для мене правдивими є здрайцями. Не можу інакше їх трактувати, бо сталися кривоприсяжниками навіть перед моїм Богом. Нехай Ісус всім окаже милосердя. Отакий цікавий біографічний рис Рафаліни Черазе, звичайно, що поверхневий, і, властиво, її стосунок духовний з отцем Піо, про що ми собі сьогодні сказали в цьому проєкті, одному з моїх проєктів, це цікаві постаті церкви. Можете собі переглянути, послухати в закладці «Цікаві постаті церкви», де є ще інші цікаві постаті церкви, маловідомі і, можливо, до кінця недобачені. Отже, Рафаліна так е, була духовною донькою отця Піо, однією з такої найбільш відомих. Ну і будемо пізнавати також її е, ці духовне керівництво, яке отець Піо мав з нею, і, мабуть, ці поради так само будуть корисними для багатьох е, з нас. Отже ж, на кінець скажемо, що вона прожила, тобто її життя тривало з тисяча вісімсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, отже, сорок вісім років. Преподобна Рафаліно Черазе, молися за нас, святий Отче Піо, молися за нами. З вами був отець Назарій. Всім дякую. Слава Ісусу Христу!